У сквері «Юність» від сьогодні стартував Черкаський великодній фестиваль. Центральну алею, кущі та дерев'яні конструкції прикрасили писанками, виробами з глини та стрічками. Також розмістили інсталяцію із сімнадцяти великих писанок. А цьогорічною новинкою стане тридцять сім стріляних гільз, розповіла Суспільному начальниця міського управління культури Валентина Шепецька. сто п'ятдесят великодніх виробів для прикрашання виготовили учні багатопрофільного молодіжного центру, розповіла заступниця директора Людмила Теплюк.
Дзвіночки – це ручної роботи, дітки виліплювали з глини, а писанки – це дерев'яні, купляли і потім на заняттях розписували, розмальовували. Хотіли в цей нелегкий час для України подарувати черкасцям і гостям нашого міста хоч трішки тепла, радості, світла і віри в перемогу скоріше.
Кожного року чекаю, коли вони будуть прикрашати. Це перший рік, як натрапила на сам процес, дуже цікаво. Я так бачу, ще кожного року щось нове з'являється. Це якось ем, трішки е, настрій піднімає, відволікає від всіх новин. Ось ем, сам процес також дуже захоплює.
Хочу велике дякую сказати З С У нашому за те, що ми можемо прикрасити наші парки і сквери і відсвяткувати Великдень під чистим небом.
Підхід до вибору інсталяцій був зв'язаний з тим, що ми всі мріємо про перемогу, і тому ми використали гільзи. Поруч зі мною знаходиться металеве дерево, яке ми дякуємо великі позашкіллю і дошкільнятам, які розмалювали жовто-блакитні писанки, і ми оформляємо його в такому от вигляді. Виставка триватиме від сьогоднішнього дня до кінця місяця.